І я тоді до того побив.
Да, да. Ми тут, я з народу. Не пилуйте зараз. Петро Дмитрович, ви це все зробили сьогодні. І ви пилуєте.
Якщо це все вийде так, як вам треба, то це ви. А якщо щось не то винен я.
Треба, щоб скасували рішення, і тоді буде робота у них. А як не буде скасоване рішення, є люди ж хочуть говорити. Куди сховалися? Сховалися? Маєте результат. Сідайте за стіл, говоріть. Скасовуємо рішення і план дій по дню, на тиждень, другий тиждень, до кінця місяця. І все.
Кого кидали?
Галя, ти пропустила революцію. А ти писав? Джон Рід.